Питали, я відповідаю. Значить, зарплатні е, в бізнесі по виготовленню одягу наступні. Е, Тільки що поспілкувався з власником магазину, їх відшиває е, місцева майстриня, одна, дуже багато замовлень. Е, Значить, завжди в них потреба в працівниках, Е, зарплатні швеї від тридцяти п'яти до тридцяти тисяч, в залежності від, ну, кваліфікації, що вмієте і так далі. Е, Технолог одягу від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти тисяч песо. Закрійник одягу від двадцяти чотирьох до двадцяти семи тисяч песо. Доволі пристойні зарплатні. Він спитав, перш за все, там власник, власник, власниця, і я так розумію, що я ще вдало їх застав, тому що в них там ділова якась зустріч. Коротше кажучи, на весь острів тут працює десь біля десятку фахівців. І, в принципі, якісний одяг, який виготовляється на замовлення. Тут є потреба, звісно, що він має особливості, тому що тут жаркий клімат, але є потреба в майстрах. Вони спитали, ну, якби, <laughs> чи є у мене відповідний фах, я сказав, що ні, але може бути бажаючі, можуть бути бажаючі з України, які хотіли б тут попрацювати. Ну, вони сказали, оголосили таким чином зарплатні. Отже, для інформації, кому цікаво.